Оце пишуть мені. Кажуть, а яка ж різниця? Толку лазить по деревам, тягать ці колодяри, брать по 2 грами меду. Яка різниця? Краще рамкового поставив одного, ніж 10 колод. І діло в шляпі. І меду багато, і все, і я не знаю. Ну як можна порівняти оце бджільництво поліське з вуликом рамковим? Я не розумію зовсім. Це зовсім різні речі. Зовсім різні. Тут природа, до сел далеко. Технічних культур ніяких немає, нічого не кропиться, не травиться, не сіється. Вони самі заселяють, самі відстроюють. Все найчистіше. Може він, звісно, його переоцінили, але я не знаю. Я також поважаю працю бджолярів, які там тягають і рамкові вулики, рамки, теж дуже важка праця, і мед там по 40 гривень чи по 50, це теж це нікуди не годиться. Але порівнювати мед колодний і казати, що він такий самий, як рамковий, ну це, я думаю, це таке, це дурниці. Просто дурниці. Як його можна порівняти, я не знаю. Це така ось краса. Тихо, ніхто ніде нічого не робить. Бджілки собі працюють, ніхто їм не заважає, ніхто їх там нічим не травить, не кропить, нічого їм не підставляє. Все природнім шляхом. Це, я не знаю. Це як кабана вирощувати і пічкувати його всякими там протеїнами, щоб воно росло, воно запливає, те сало потім росте ще в банці. А це зовсім друга штука. Це як домашній кабан вирощений. Його і люблять купляти, і хочуть купляти. Це в цьому і різниця. Що це природньо, більш природньо, то теж природньо, але сам маю рамкові вулики, але стараюся нічим, оце щавельною кислотою і все полікувати. А в колодах навіть це нереально. В колодах ніхто не лікує, це таке багничку поклали і все. Допомогло, то допомогло. Виживають сильніші бджоли, популяція сильних бджіл. Слабкі гинуть, на жаль, вони не в змозі себе забезпечити і за собою доглядати, там кліщ забиває чи ще якась херня. А в рамковому якийсь слабачок, його там сахаром кормлять, всього дають, пічкують. І це зовсім не то пальто. Я думаю, що різниця колосальна.